Дорога, що тримає в тонусі навіть бувалих далекобійників, курсувати цим марсіанським полем на Житомирщині і постійно ремонтувати машини автомобілістам уже давно набридло. Люди написали петиції, куди тільки можна. Чи допоможе це, дізнавався наш Володимир Карабан.
Це ж тут правлять власть.
Дорога регіонального значення Ржищів, Біла Церква, Кремінець. Нещодавно на сайті президента з'явилася петиція з проханням про негайний її ремонт. Джедаї прибули на аварійну ділянку, щоб показати і вам, як інколи в Україні виглядають траси.
Хороший асфальт, кажуть, на дорозі не валяється. Так і в нас, я бачу.
Вчора подона розбив, то диски через день клепаєш. Оце така дорога.
Катастрофічна ділянка дороги загалом трохи менше сорока кілометрів, але проїхати їх виходить не у всіх. Просто на наших очах у фури розлітається колесо.
Звідки не їдемо, везде одні ями сплошні.
І це тільки що, да,
Тільки що ось до на повороті сто метрів ще дотягнули, зараз будемо ставати, ремонтувати, міняти запаску.
На щастя, у цих чоловіків усе під рукою. І запаска, і домкрати. Без них, кажуть, на українські дороги краще не потикатися. Тепер у них плюс година до маршруту. І це при тому, що у далекобійників уже набита рука міняти колеса, адже таких вимушених зупинок на маршруті буває далеко не одна. На перший погляд, відвертих вирв на трасі майже немає. Проте десятки кілометрів буквально всіяні ямами сантиметрів по двадцять завглибшки із дуже гострими краями. Оминути їх просто неможливо, тож доводиться вибирати, в якій вашій машині дістанеться менше.
А це так запустили, що я не знаю дорогу. Вона не робилася тут дорога.
Давно вже не робили?
Та ви що, взагалі десь років десять тут ніхто нічого не робить.
Це не дорога, це жах просто. Це вже не перший рік тут таке робиться. Вже стільки років, я, я сюди катаюсь за чотири роки, я ні разу тут не бачив, щоб хоча б якісь були участки, щоб можна було їхати. Два тижні поїздив, оце тут я зловив, два які диски. Оце тут я зловив, два тижні от катався. Це просто жах. Хіба її не можна відремонтувати, раз нормально зробити, щоб, ну, це ж кожен рік, тобто, що ходова б'ється, що резина б'ється, ну, що диски б'ються.
Щодо українських мостів, які втомилися, то тут такі теж є відбійники. Як ви бачите, закріплені не надто надійно. А щодо дорожнього покриття теж є питання. Залізниця, яка знаходиться внизу крізь міст, іще не видно. Проте, якщо трохи почекати, скоро це точно стане можливим. Наразі петиція про ремонт цієї дороги набрала трохи менше пів тисячі голосів, тож, ймовірно, полагодять її не скоро.